Це відео не клікбейт, я серйозно розповім всього за півгодини все, що треба знати про глибинну психологію. І так, що таке взагалі глибинна психологія? Це будь-який розділ психології, який спрямований на вивчення підсвідомості, нашого несвідомого. Я попрошу запам'ятати одну картинку і тримати її в голові під час всього цього відео. Так виглядає свідомість середньостатистичної людини. І, скоріш за все, свідомість тебе, мого глядача. Це розбите дзеркало. Воно розбите на багато маленьких-маленьких частинок. І в кожній цій частинці ти бачиш себе по-іншому. Я попрошу запам'ятати цей образ. Це розбите дзеркало – наша психіка. І вона поділена на три рівні. Ось ці три рівні я також намалював. Перший рівень – це свідоме, інший – несвідоме і колективне несвідоме. І в кожному з цих рівнів існує багато частинок нашої психіки, тому я і назвав це розбитим дзеркалом. І так, свідоме – це я, це те, що ми усвідомлюємо, те, що ми розуміємо про себе, знаємо, пам'ятаємо. Це коли ми усвідомлюємо свої мотиви, свої емоції, коли там, ви можете сказати, там, я – це, от я, наприклад, Маркел Корі, я злий, я радісний і так далі. Це я, це свідоме. Але більшість людей вважає, що на цьому і все. Тобто це от, це от їх психіка. Це я, це вся їх психіка. Деякі вважають, що є я, а є підсвідоме. І, і все. І обидві з цих груп людей, вони не праві, тому що існує нескінченно більша кількість особистостей в нашій психіці. Так, що таке взагалі я? Я – це лише частинка, маленька частинка психіки, яка унікальна тим, що вона усвідомила себе і має ілюзію контролю, має ілюзію того, що вона всім керує, що вона все знає, все розуміє і так далі. Коли насправді дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це наше несвідоме. Тому що рідко коли люди взагалі усвідомлюють свої емоції, мотиви, наприклад, чому людина вчинила так, а не інакше. Рідко люди можуть дати собі відповідь на такі запитання. Тому в мене тут написано це як на межі, на межі між свідомим і несвідомим, емоції, мотиви, а також, також субособистості. Що таке субособистості? Це коли ми в різних ситуаціях ведемо себе по-різному, або з різними людьми ведемо себе по-різному. Коли ми з одними людьми виглядаємо як клоуни, да, постійно жартуємо, намагаємося їх розвеселити, а з іншими людьми нам чомусь сумно, ми е, пониклі такі, не хочемо розмовляти і так далі. Або, наприклад, коли ми одні, ми можемо активно працювати над чимось, коли на нас дивляться, ми вже соромимось там і так далі.
Це субособистості. У кожного з нас існує багато різних субособистостей, які включаються у, по різним обставинам, у різних ситуаціях і так далі. Це також напівсвідомі речі. Тому що ну, дуже мало хто вміє керувати своїми субособистостями. Наприклад, я, коли я е, читаю лекцію, то в мене включається субособистість вчителя. Того, хто навчає, треба бути серйозним, треба бути таким професором. А коли я просто розмовляю, да, з друзями, зі знайомими, то я вже, звісно, не, не граю вчителя, я не намагаюсь, не намагаюсь їх чомусь навчити, щось розказати і так далі. В звичайному житті я зовсім не часто ділюсь якимись своїми знаннями і не проводжу лекції зі своїми друзями. І так, я – це лише маленька частинка. Далі йде несвідоме. Тут у нас воно, суперего, інтроекти і частина пам'яті, як мінімум. Це як мінімум. Що таке воно, суперего? Це терміни з психології Фрейда. І от тут також ми стикаємося з проблемою, з тим, що багато людей зараз вважають, що Фрейд – це якась фігня. Багато людей зараз вважають, що Фрейд нічого розумного не сказав за своє життя, що він взагалі був кокаїновим наркоманом там і все. Але насправді, насправді Фрейд зробив величезний внесок у психологію, навіть у психологію сучасну. Він буквально її заснував, тому що до Фрейда не було майже що нічого. Ну, до Фрейда хіба що займалися гіпнотерапією та і все. Ну і психіатрія була, але це до психології не пряме значення має. Тим більше, що психіатрія була на рівні душа Шарко, це коли там в тебе струєю з води пшикають, і тільки нещодавно відмінили те, що псих, психічно хворих там прив'язували кайданами до підлоги і так далі. Тому психологія, коли Фрейд увійшов, в неї була ще дуже слабо розвинена, і він зробив величезний поштовх в цій темі. Наприклад, Фрейд взагалі, до речі, ввів термін дитячий церебральний параліч, Д Ц П, тому що він взагалі спочатку був неврологом і лікарем. Також він ввів багато термінів, які досі використовуються в психології і які я буду сьогодні згадувати. Наприклад, супротив, захисний механізм. Про захисні механізми потім писала, до речі, його донька Анна Фрейд. І знову ж таки суперего і воно. У Фрейда взагалі свідомість ділилася на три рівні: я, воно, суперего, або надего, а воно також іноді називають ід з німецького.
Воно. І що це таке? Значить, я вже це, я, я пояснив, що таке я, а воно – це усі бажання природні, такі інстинктивні, які ми зазвичай відкидуємо і вважаємо, що вони негарні, що вони некультурні, що це щось погане і так далі. Тому ми кажемо, от воно, воно захотіло, але я там цьому не дам статися, тому що це не культурно, це дико і так далі. І хто каже, що це погано? Це каже суперего. Це такий надзиратель. Це людина, яка, точніше, частина нашої особистості, яка за всім спостерігає і не дає відбуватись чомусь непристойному, чомусь поганому. Це суперего, воно заборонює все якби погане, в кавичках, і дозволяє все хороше. Це якби наша совість. Також у несвідомому у нас є інтроекти. Інтроекти – це термін з психології Фріца Перлза, засновника гештальт-терапії, і він значить щось, що ми прийняли ззовні, тобто інтро всередині, всередину ми прийняли щось ззовні. Наприклад, дуже часто це стосується самооцінки, коли людина може щось в собі ненавидіти, наприклад, вважати, що в неї надто довгий ніс, криві там губи, брова, не знаю, довгі вуха. Дуже часто може бути так, що насправді це їй казали, наприклад, в дитинстві мама їй казала, чи там відчим казав, чи в школі ображали, і ми це прийняли всередину себе. І тепер вважаємо, що це е, щось наше, якась наша думка, хоча насправді це щось, що нам е, якби внушили, е, що нас змусили так думати. Хтось в дитинстві нас так змусив думати, і ми це прийняли е, в себе. Також відомо, що багато елементів пам'яті може знаходитися в підсвідомому. Наприклад, пам'ять про різні події, які були травматичні, які мозок не зміг переварити нормально через, ну, те, що вони були надмірно травматичні, емоційні, надмірно страшні, там, наприклад. І мозок, щоб себе не травмувати заново, ховає пам'ять про ці події. І ми можемо, ну, багато що про себе насправді не знати, бо воно просто приховано у нашій несвідомості. Також отут, от, на межі між несвідомим та колективним несвідомим, я записав сновидіння. Е, тому що, ну, колективне несвідоме – це архетипи. І сновидіння дуже часто складаються з архетипічних уявлень. Термін архетип ввів в психологію Карл Густав Юнг. Можна сказати, що архетипи – це наші інстинкти, це всі можливі стани нашої психіки. Це якби такі ячейки, в які може, можна закинути все, що завгодно.
Тобто архетип не має якогось конкретного образу, допоки він не з'являється якби в індивідуальному розвитку людини. Тобто існує архетип, наприклад, матері, і існують пов'язані з ним почуття, але конкретний образ матері, або конкретний образ, наприклад, жінки або чоловіка, або образ героя, Бога, він буде складатися протягом життя людини. Але відчуття, пов'язані з цим образом, вже існують у психіці ще до народження. І ці відчуття – це архетипи. Вони складають найнижчий такий рівень психіки, який називається колективним несвідомим. Чому колективним? Тому що архетипи були, були створені за сотні тисяч років. Це якби, ну, можна сказати, що це щось схоже на генетичну пам'ять, яка передається людині е, з поколіннями. Перші архетипи, про які треба розповісти, це тінь та персона. Це аналог его та суперего, воно та суперего у Фрейда. Тобто тінь – це щось, що ми скриваємо у собі, щось, що ми приховуємо, щось, що нам здається злим, поганим, неприємним, неприйнятним, некультурним і так далі. І тінь, вона, ну, у соціальному житті старається не показуватись. Тінь, вона проявляється частіше всього у снах, коли ми робимо, здавалося, щось таке страшне, що ми б ніколи в житті не зробили. Але е, насправді це лише, ну, це можуть бути наші або бажання, або страхи, і це все складає нашу тінь. Те, чого ми насправді боїмося і в собі приховуємо. Наприклад, людина може приховувати в собі бажання проявити агресію і бути зовні, соціально, бути максимально комфортною, такою доброю людиною, хоча насправді всередині є бажання на когось певного там накричати, когось побити і так далі. І це все залишається в тіні. А оця соціальна маска, да, це і є персона. І дуже часто це може у снах проявлятися, як, наприклад, людина гола серед інших людей. Це значить, що ця маска, ця персона спала, якби, скинулася. Або, наприклад, як людину щось доганяє страшне, темне, якесь чудовисько, то це значить людину доганяє її власна тінь. І зазвичай, якщо у снах повернутися до цієї, до цього чудовиська, тоді воно перетворюється на щось миле, пухнасте там і так далі, на щось абсолютно таке безобід, безобідне. Е, і так само і в реальному житті, якщо ви повернетесь до своєї тіні, якщо ви приймете її, то виявиться, що насправді все було не так страшно. Також серед архетипів є е, такі дуже глибокі і важкі для розуміння архетипи, як аніма та анімус. Ну, здається спочатку, що вони не важкі для усвідомлення, типу це архетип жінки та чоловіка.
Але коли ти починаєш заглиблюватися в цю тему, ти розумієш, що в ній просто, ну, нескінченний простір для розуміння. Аніма – це жіночий образ у психіці чоловіка, а анімус – це чоловічий образ у психіці жінки. І вони також повинні бути інтегровані в психіку, тому що спочатку ми їх не усвідомлюємо. І, наприклад, коли чоловік такий дуже істеричний, нервозний, то в нього зазвичай погана та погано прийнята, погано інтегрована аніма. А якщо жінка дуже агресивна, нахальна, дуже така веде себе прям максимально маскулінно, тоді в неї погано інтегрований анімус. Тобто тут від чого ти тікаєш, до того ти і прибігаєш. Це такий слоган аніми та анімуса. Якщо е, чоловік тікає від якихось жіночих проявів у собі, е, ну, наприклад, там, ніжності, розуміння, любові, е, тоді він перетворюється навпаки на найгірші прояви жіночності, да, як, наприклад, істерія. А коли жінка тікає від е, чоловічих проявів в собі, тобто мужності, там, сили, е, хоробрості і так далі, то вона перетворюється навпаки на максимально мегамаскулінну людину. І про архетипи в мене є окреме відео, колективне несвідоме, там все, там Юнг, весь Юнг, в мене є окреме відео. Мабуть, з'явиться десь тут або тут у підказках. Також в мене є окремий курс про сновидіння, в якому я розказую, як їх тлумачити, усі можливі варіанти, як тлумачити ваші сновидіння. І це дуже допоможе вам в інтеграції вашої підсвідомості і в тому, щоб скласти це все розбите дзеркало докупи. Посилання на курс я також залишу в описі під цим відео. І так, я зробив такий невеличкий екскурс, да, у те, з чого може складатися наша психіка, і тепер ви розумієте, чому психіка – це розбите дзеркало. Тобто десь отут там ця частинка – це я, там десять частинок – це наші субособистості, потім там ще там мільйон частинок – це архетипи, які живуть у нас, ще частинки – це воно, суперего, інтроекти, частинки пам'яті приховані і так далі. Тобто психіка – це дзеркало, яке розбите на багато-багато маленьких шматочків. І яка ж наша ціль тут? Наша, наша ціль – це всі ці шматочки об'єднати в одне єдине красиве, гладке дзеркало, в якому ми будемо бачити себе чітко. І це називається самістю. Це архетип цілісності психіки, або, як його ще називають, архетип Бога.
А що ж нам заважає скласти це все дзеркало докупи, щоб воно було гладеньким і красивим? Нам заважає самосаботаж та самопереривання. Це також термін з психології Фріца Перлза, гештальт-терапії. Е, ну, от приклад самопереривання, да, самосаботажу – це супротив. Е, цей термін ввів Фрейд. І що це значить? Це от ви йдете до психолога, сходили раз, ну такі думаєте, ну нормально, сходили два, і от три, три рази сходили, і думаєте, ну все, ні, все, я більше не піду до нього, щось як, якась тупість, якась типа лажа, щось поганий був там третій раз, або щось мені не цікаво вже, або я надто зайнятий, щоб піти, от, ну не піду. І це називається супротив. Це коли ти підбираєшся, наприклад, у психолога, да, ви ведете там бесіду, і ти підбираєшся до болючої теми, яка тобі страшна. І тобі настільки страшно, тобі настільки не хочеться входити в цю тему страшну, що ти просто думаєш, та, блін, який, якийсь фіговий психолог там, або е, я зайнятий, або ну мені вже розхотілось ходити, да в мене все і так нормально. Це називається супротив. І це не дає нам е, ну, нормально розвинутись далі, не дає нам е, да, пропрацювати якісь свої травми, тому що психіка цьому е, чинить супротив. Е, також неймовірно поширені варіанти самосаботажу – це алкоголь, цигарки і наркотики. Е, або це все можна об'єднати під такою назвою, як змінені стани свідомості, З С С. Е, це коли людина, також, ну, людині може бути просто нудно, а коли нудно, коли, наприклад, людина на самоті, прокидаються усі внутрішні негаразди, усі внутрішні проблеми, усі оці от, усі оці от частинки прокидаються, і е, якась там частинка іншу ненавидить, якась там щось потребує, якась чогось боїться. І всі ці частинки починають розмовляти з людиною, коли вона, наприклад, на самоті або коли їй нудно. А людина цього витримати не може. Вона не хоче з цим всім якось впоратись, піти до психолога або пропрацювати це самостійно. Не хоче. І, звісно, що можна взяти пляшку, можна взяти покурити, заспокоїтись, да? Як ну, більшість курців кажуть, що от мене це розслабляє. А, можна прийняти наркотики. І, звісно, ти попадаєш у змінений стан свідомості, у якому ці всі якби, ну, умовно голоса, я не говорю про шизофренію, я говорю умовно голоса, оці всі бажання, страхи і, там, і так далі, вони всі пригнічуються, і ми їх уже не чуємо. І все, і нам спокійно, нам гарно, і так далі. Також це може бути переїдання, коли от мені, в мене тривога, піду заїм її. Також це може бути трудоголізм, що просто щоб не думати про щось, я буду працювати, працювати, працювати.
Або неймовірно поширена зараз штука, от мені стало нудно, а що таке нудно? Це коли прокидаються всі ці частинки особистості, я швидко відкриваю YouTube Shorts, TikTok, Instagram і починаю листати рілси, починаю дивитись, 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 проходить півгодини, не запам'ятав я жодного з цього рілса, навіщо я витратив час, а щоб втікти від цих от частинок особистості, які чогось потребують, а ми не хочемо їх чути, ми не хочемо владнати якось свої проблеми, тому що набагато простіше просто відволіктись. Тобто, що я можу ще сказати? Те, що людиною, яка не йде до самості, нею керує усе, але не вона сама. Людиною, яка не йде до самості, керують обставини, інші люди, інтроекти інших людей всередині, якісь субособистості, які автоматично перемикаються, да, не, не від нашої волі якоїсь, не від нашого бажання і так далі. Нами керує все, але не ми самі, якщо ми не йдемо до самості, якщо ми не йдемо до того, щоб об'єднати усі ці роздріблені шматочки. А як же нам зробити це? Як же нам керувати самими собою? Ну, по-перше, я б дав таку пораду, неймовірно, неймовірно класну пораду, яка стосується роботи з архетипами. Як я вже сказав, архетипи – це будь-які наші переживання, да, будь-які наші стани, які ми можемо, в які ми можемо входити. Так от, можна входити в будь-який стан. Можна спеціально слухати сумну музику, щоб стало сумно. Да? Можна культивувати в собі агресію, там, або, наприклад, дуже веселитись е, безмірно. Можна входити в будь-який стан, але не можна, щоб цей стан тобою керував. Я попрошу запам'ятати ці слова, тому що вони дуже важливі. І як же це все робиться? Нам потрібно взяти головний наш інструмент у роботі з самими собою. Це питання, що я хочу, що я насправді хочу. І от я даю вам домашнє завдання після цього відео. Візьміть зошит якийсь, блокнотик або просто листочок, ручку і випишіть всі ваші субособистості, випишіть прояви вашого суперего і воно, ну або персона і тінь, кому як більше подобається. Випишіть також, як можуть проявлятися ваші там архетипи, аніма, анімус. Випишіть ваші інтроекти І задайте їм всім запитання, що ви хочете. Тобто, що хоче ця частинка мене, що хоче ця частинка мене, ця, ця і так далі. Ви знайдете безліч конфліктів, але і безліч е, таких речей, які будуть перетинатися, які будуть однакові у частинок різних вашої особистості. І якщо це все об'єднати, то це буде те, чого ви насправді хочете. Якщо об'єднати всі бажання ваших особистостей, е, субособистостей, частинок, тоді получиться ваше справжнє бажання, одне велике справжнє бажання. І я це називаю асиміляцією бажань. Спробуйте провернути такий фокус, коли у вас буде час, і я впевнений, що це дасть вам багато, ну, по-перше, такої їжі для роздуму, не знаю, як це сказати, піші для ума. Це дасть вам багато нових знань про самих себе. Що ж, я сподіваюся, вам сподобалось це відео, сподіваюся, воно було корисне. Всім дякую, до нових зустрічей.